Друзі, всіх вітаю! Мене звати Оксана. Хочу сьогодні подивитися, що робиться там на, на Росії. Взагалі, на Росії там, що вони взагалі думають до закінчення війни, взагалі, що там у них коїться. Знаєте, що я вам можу сказати? Король мечів – це або хтось військовий, або якийсь там командувач. Він стоїть перед вибором. І цей вибір стосується саме закінчення, закінчення цієї ситуації. По десятці мечів це закінчення, завершення. Вибір перед ним ось він стоїть. Замало у них чогось, якогось ресурсу. Мало. Внутрішній конфлікт, внутрішня боротьба. По п'ятірці жезлів, по п'ятірці жезлів ми можемо це побачити. У них е- внутрішній якийсь конфлікт щодо цієї ситуації. Є якісь накази, є у нас окремий імператор, е- який наказує, і через нього йде якийсь внутрішній конфлікт. Домовленості якихось, якихось вони вже хочуть досягти по двійці кубків. Для того, щоб залишити те, що в них є, або якийсь свій ресурс, або щось такого плану. По аркану смерті це домовленості про те, щоб все це вже якось трансформувалося, перевернулося і завершилося. Але цей аркан перевернутий. Це каже про те, що воно, як вони там собі внутрі думають, вже затягнулося. І це для них є ризиком для їх якогось ресурсу. Да, вони хочуть перемовин. Вони хочуть, щоб це вже дійшло до якогось кінця, бо є внутрішній конфлікт, це потрібно вирішувати. Добре. Як це відіграється для України? Найближчий місяць.
Якийсь шанс. У нас є все, щоб їм скористатися цим шансом. Дивіться, знову цей аркан знову нам випадає. Це шанс на завершення. Я не знаю, як таке можливо, я не військовий аналітик ні в якій мірі, я тільки кажу те, що бачу по картам, і це лише моя суб'єктивна думка. Наші молодці, вони майстерно виконують свою роботу і роблять все, що можливо, але просто на перемовини просто так ніхто не піде. По цій карті це дуже видно. Отакий розклад. Зірка нам показує те, що на майбутнє у нас добрі новини, хороші новини. Я сподіваюся, що так воно і буде. Дякую вам за увагу і до зустрічі!